Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо спочатку на курячі яйця з вами. Скільки вони коштують? 4 гривні 65 копійок за штуку. Ось так. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло фірма 73%, 400 грамів, 196,90. Масло безлактозне білоцерківське 82%, 180 грамів, 101 гривня 90 копійок. Масло йде вершкове від Deluxe Foods 82%, 200 грамів, 126,90. Масло Молокія 62%, 180 грамів. Теж є знижка 84,80. Маргарин столовий 250 грамів від своєї лінії 21 гривня 90 копійок. Тульчинка суміш рослина вершкова 180 грамів 38,90. Поглянемо з вами знижки на олію, але спочатку подивимося, яка олія найдешевша. Олія «Розумний вибір», об'єм 850, 60 гривень 50 копійок. Вона найдешевша йде. А знижки «Щедрий дар», олія рафінована 74 гривні 50 копійок, 850 йде мілілітрів об'єм. Чумак олія теж рафінована 75 гривень. Стожар олія теж рафінована 75 гривень 75 копійок. Олія олейна традиційна йде, об'єм 3 літра 247 гривень 30 копійок. І олія «Щедрий дар» теж рафінована, об'єм 3 літра 258 гривень 75 копійок. Поглянемо з вами на крупи. Перлова крупа, розумний вибір, вага 1 кг, 17,90, 5% знижка. Горох, розумний вибір, 27,90, 6% знижка, теж вага 1 кг. Манна крупа, розумний вибір, 24 гривні. Пшоно, розумний вибір, теж вага 1 кг, 21 гривня 50 копійок, 6% знижка.
Крупа пшенична, Атуаль, торгова марка, вага 800 грамів, 28,40. Булгур, крупа, вага кілограм від своєї лінії, 42 гривні 50 копійок, 14% знижка. Булгур іде в пакетиках від своєї лінії, 4 пакетика по 125 грамів, 35,50, 15% знижка. Рис круглозернистий, Атуаль, вага 1 кг йде, 69,40. І ще знижка залишилась у нас на кускус 500 грамів в пачці 48 гривень 30 копійок. Далі поглянемо на макаронні вироби з вами. Локшина від Deluxe Foods 500 грамів, 51 гривня 90 копійок. Від Deluxe Foods вітки йдуть, вірмишелька і спіраль 500 грамів, 42 гривні 90 копійок. В одну ціну вони йдуть. Макаронні вироби від своєї лінії витки, спіраль та піро 400 грамів 25,90. В одну ціну вони йдуть. Макаронні вироби для паста, спіраль 420 грамів 35 гривень 30 копійок. Макаронні вироби для паста спагетті йдуть 400 грамів 34 гривні, а макаронні вироби від своєї лінії спагетті в дорозі 26 гривень. Але ж привезуть. Цукор, розумний вибір, вага 1 кг, 29,90, 9% знижка. Знижка ще залишилась. Сіль кам'яна, розумний вибір, вага 1 кг, 12,90. Поглянемо з вами на борошно, розумний вибір, вага 1 кг 20 гривень 40 копійок. 2 кг йде розумний вибір 40 гривень 80 копійок. І 5 кілограмів 101 гривня 50 копійок. Дніпромлин кіло 800 уже йде 49,70. 5 кілограмів Дніпромлин. Якщо з карткою АТБ 118 гривень 28 копійок, а якщо у вас нема картки АТБ, то 124 гривні 50 копійок. І хуторок борошно теж кіло 800, 45,90 і 5 кілограмів 128,80.
Тунець від своєї лінії 185 грамів у власному соку і тунець подріблений в олії 185 грамів 40 гривень 50 копійок. Сардина бланшована йде в олії Боцман 230 грамів 47 гривень 30 копійок. Сардина Baltic Mark з додаванням олії 240 грамів 61 гривня 50 копійок. Сардина бланшована в олії море 230 грамів 56 гривень 30 копійок. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії 160 грамів 72 гривні 90 копійок. Від Deluxe Foods шпроти в олії 190 грамів 69,90. Ріга Голд сардина в оливковій олії 240 грамів 54,10. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів 54 гривні 30 копійок. Булгур з м'ясом курки теж 325 грамів 44,50. І червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 46,70 325 грамів. Свинина тушкована Ріга Голд 525 грамів 134 гривні. Поглянемо з вами знижки на вареники та пельмені. Вареники солодкі з сиром кисломолочним мотанка, ось 400 грамів, 54 гривні 90 копійок. Пельмені «Розумний вибір» курячі 800 грамів, 71 гривня 90 копійок. І пельмені «Розумний вибір» зі свининою та яловичиною теж 800 грамів, 75 гривень 40 копійок. Пельмені торгова марка Левада, панські 600 грамів, 54 гривні. Пельмені з яловичиною від Левада 800 грамів, 96 гривень. І пельмені з яловичиною та свининою 900 грамів від Левада 105 гривень. Пряники від своєї лінії запорізькі 300 грамів 26,20. Прянички від своєї лінії з згущеним молочком 300 грамів 29,40. І прянички «Літній сад» з начинкою йдуть теж 300 грамів 26,90. Пряники «Малюк» від своєї лінії теж 300 грамів 23 гривні 60 копійок.
Марія печиво затяжне 270 грамів для власників картки АТБ 26 гривень 13 копійок. Марія печиво класичне 160 грамів 16,20. Печиво матусине затяжне 200 грамів 22 гривні 30 копійок. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого молока 170 грамів 20 гривень 30 копійок. Печиво день у день цукрове 180 грамів 20 гривень 50 копійок. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 250 грамів 37 гривень 40 копійок. Цукерки Жако вагові йдуть зі смаком апельсина, вишні глазуровані 149 гривень 50 копійок за кілограм. І пташине молоко Жако, теж вони йдуть на вагу 169,50. Цукерки вагові Білочка, теж йдуть на вагу 235 гривень 50 копійок. І цукерки вагові престижний віночок, теж йдуть на вагу 140 гривень. Шоколад Лакмі йде велика, з різними йде вона начинками 118 гривень. Шоколад молочний Корона Макс Фан іде з різними начинками 150 грамів 75,90. Цукерки від Рошен, чоколатерія йдуть шоколадні 195 грамів 236,90. Цукерки від Рошен, Київ вечірній 175 грамів 236,90. Морозиво Хрещатик, пломбір 750 грамів 132 гривні 90 копійок. Морозиво Київський пломбір ось такий 140 грамів 37,50. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей!